Там зараз відділення, ну, суть не, не міняється.
Е, Скажіть, будь ласка, е, е, ви зверталися ці всі е, питання е, до місцевих е, органів влади?
До місцевих органів влади є звернення до голови комітету з екології Єрківської територіальної об'єднаної громади про бездіяльність його і депутатів, які, скажімо, несуть відповідальність перед нами за, за це все, за цю всі екологічні лиха, так, про їхню бездіяльність. Є звернення до Польового. Безпосередньо були засідання в райдержадміністрації комісії з надзвичайних ситуацій, на які селищний голова Польовий Леонід Олексійович не з'являвся, ігнорував, виставляв замість себе Поліщука Василя Івановича, голову Єрківського комунального підприємства.
А ви зараз е, були у е, директора?
Зараз, наскільки мені відомо, на цій території директора не, не, немає. Завідний Петро чи Павло Семенович.
Ну, давайте, про- давайте пройдемо сюди.
Да, пройдемо обов'язково.
О.
Ми можемо і зняти саму.
Зараз, зараз підемо. Е, Що це за підприємство?
Це м'ясопереробне підприємство, власність Вадима Новінського.
Угу.
Зараз народного ж депутата.
Як е, народний депутат, е, е, як фамілія?
Вадим Новінський.
Новінський, да?
Да.
Угу.
Ран, раніше, ну, раніше він був регіоналом.
Він від якої партії?
Він же ж вийшов із Крима, йому Янукович громадянство України подарував.
Угу. Угу.
Тобто майновий комплекс – це Вадима Новінського. Орендує цей майновий комплекс ФОП Яровенко Олександр Олександрович. Наскільки мені відомо, черкаські корні.
Угу.
Черкаси. Черкаси. Тобто наші землячки нам і створюють оці всі.
А ви не, не хочете, е, щоб це підприємство працювало тут, да?
Ми наоборот, ми ж скільки перемовин велося, скільки говорили за це, наголошували ми за те, що нехай господарську діяльність свою ведуть. Це зрозуміло, що це і робочі місця, і наповнення бюджету. Але ж це все обумовлено законом і певними інструкціями і так далі, і так далі.
Здравствуйте. Е, Т Р К Звенигора. Е, Попасти до начальства є хто-небудь?
М?
Поки нема нікого.
От прийшли люди, дивіться. Он. Хто-небудь з начальства є?
Вони виїхали рішати вопрос із каналізацією.
Ви куди виїхали?
Ну, не знаю, сільсовет ваш, чи не знаю, чи куди ви.
Ну, і за машину поїхали шукати.
Асенізатора там туди.
Асенізатора ще одного.
Е, Оце було, що воняло сильно м, до Ватутіна аж запахи. Це з- е, звідки? З цього підприємства?
Ну, ми не знаємо. У вас ж тут не одне підприємство, так розумію.
Начальства немає, да?
Поки немає.
А, хлопці, з якого числа почав бігати ваш ЗІЛ асенізаторний?
М,
Ну, з неділю назад, мабуть.
З тиждень. А до цього ж місяць назад викачки асенізаторів не наймали.
Нанімали.
Ну, щось ми не бачили активності в цій- в цій справі.
Ну, був е, найманий, не наш, зараз уже наші є.
І тоді не такі масштаби були за- забоя, так що не, не так.
А е, вибачте, ви ж все рівно переміщення, скільки ходок ви считаєте, то можна подивитися, скажімо, період е, перше серпня і тридцять перше серпня. Хто скільки возив? Де у вас відмічено, це ж є в журналі, це однозначно. Можна побачити ці записи?
Я так поняв, що м, пе- пе- перед людьми е, завжди грати.
Підтвердження немає їхніх слов.
Ось. О. М.
Ну, так воно і було і прошлі е, рази, як, ми- як, звер- як зверталися і так далі, і так далі, то все розмова, е, ну, так як і, вибачте, нам на голову е, дзюрять, да, е, струмком.
Скажіть, хто тут е, відповідає за це підприємство? Ви в кого працюєте?
Вам генерального директора
Да, генерального директора давайте.
ну, надо дивитися, хто там зараз.
Що, не знаєте?
Нас, нас, нас непосредственний начальник.
А хто непосредственно начальник?
У нас завідний.
Як фамілія?
За- Завідний.
З- Завідний. Як звати?
Ну, їх два, вам якого старшого ми.
Давайте старшого, потім меншого назвете.
Сергій Васильович.
Сергій Васильович. Е, це- Це говорить вас е, Сергій Васильович?
Е, ні, Павло е, Семенович чи що?
Павло Сергійович.
Сергійович, да. Павло Сергійович був, представляв е, це підприємство на всіх комісіях з надзвичайних ситуацій, і е, ну, контакт з ним був на, на всіх цих виїздах, викликах і так далі. І так далі.
І що? Який результат?
Ну, зараз, зараз ви ж бачите, що е, ніхто е, поки, е, ні місцева влада, ні власник відходів цих, що гадять нам в селище.
Е, Це тут, е, я пробачаюся, вирощують цих курей, да?
Ні, тут е, забой проводять, забой тварин, е, е, завезених е, із е, дрібних господарств, індивідуальних господарств. Ну, я так зрозумів, що вже в них іде розширення, вони, е, наскільки є інформація, що вони е, входять е, вже в такі більш-менш крупні поставки, серйозні забої.
Угу.
От, е, ну, і відповідно виникає питання з каналізацією. Ну, саме легший ви- е, спосіб вирішення її – це скинути нам у село його, це все діло, у річку.
Це, е, це правда чи ні? Як ви вважаєте?
А що ми маємо вважати?
Ну то там дірка в заборі, там моча тече, то як, яка, як же це неправда?
Ми взагалі не повновочені вам.
Да, це раз, а во-вторых, що це, це ж не наш, ми ці вопроси не рішаємо.
Наше діло
Наші вопроси охороняють.
То на підприємстві нікого немає, да?
немає, вони зараз рішають якраз цей вопрос.
М, Странно. То підприємство стоїть чи. м,
Ну, буде стоять, поки не рішиться вопрос по каналізації.
Мгм. Де саме е, ці стоки?
Ну, зараз ми проїдемо. Це північна стіна, виходить, якраз воно від забоя протилежно. Е, ма- Воно ж мається перекачується на ті ями, е, з яких потім вивозиться на поля фільтрації. А так воно напряму, ну, пішло собі потічком у...
Ну що ж, як ми бачимо, що це тільки замки для людей, для громади міста, села, в якому пр- проводяться ці роботи. Подивимося ще.
Ну, робочі збираються тут на роботу, бачите,
Давайте поїдемо.
Моча, то воно, воно в річку йде туди.
Я ось. о-
Ото, ото якраз тільки що воно проходить, оце тут потічок.
Ага.
Е, е,
Ну, запах вже неприємний.
Ну, що приємно,
ось воно і зараз тече, бачите, їм, е, їм якось рівнобедрено. Ну, зменшилось, е, чим рано текло, трошки зменшилось.
Бог ти мой, сюди нюхати.
То, то як рано текло, я кажу.
Ось, ось воно. Оце.
Ну, це воно.
І оце куди йде? В Буг.
І оце якраз ось його, бачите, воно тікич, воно впадає в тікич.
Ну, все, за річка втікить, в річку тече.
Хотілося б запитати цих папів, мамів, як же діти жити? Чи е, планують, що їхні діти будуть за границею жити?
От якраз тих виконавців, які оце, тобто тих виновників, які оце роблять, то вони за кордоном і живуть. А наші діти тут будуть жити. І ми за, і ми за них
Воно булькає, фонтанчик, воно як, все як треба, там джерело б'є.
Воно, ви ж бачите, що має, має кров'янистий слід, воно дивіться.
Ну да.
Ага.
Може, вони його ще на розлів візьмуть у пляшки, бо воно ж джерело б'є.
Ну воно як чинушам якраз це на, на лисину мазати, я думаю, що воно б дуже, дуже лікувальне було б, дуже корисне для них.
Що можна зробити вивід? Що екологія чомусь, е, чомусь на Западі, в Германії, в Польщі, е, в Германії, в лю- в любих капіталістичних странах, там, щоб таке побачити, то це треба, я не знаю, навірно, і немає.
на нулю.
Тут все можна.
Ні, може в екстремальному парку десь там у них є, хто хоче.
Фу. Ні, давайте підемо, бо тут можна побути півчаса. От, а півчаса не побути і можна окочуритися.
І не бути. І не бути, да.
От. Ось так, дивіться, шановні телеглядачі. Це наша Україна.
Це ж воно їздить транспорт.
Мертва зона
Транспорт їздить за
Мертва зона.
для майбутнього покоління.
колесами, розноситься по селі, люди в двір до себе цю гидоту завозять. Хто знає, які там бацили, що воно плодиться в тій мачмалі. В ці, в ці сукровиці, що воно там є.
Якби це не в, якби це не в Україні, то вже давно б це підприємство закрили.
Ну, в нас так.
Хоч вам, і я розумію, що хочеться, щоб все-таки підприємства жили. Це доходи, но так, як вони виробляють.
Ми не проти. Він же ж від столу вилазить, то десь в туалет іде, а не за столом же на горщик ходить. А це як воно виходить?
Ви подивіться, яка красива воно пейзажі, залізня, залізнячка.
Залізнячка, залізнячка. Да.
Пейзаж то пейзаж.
А тут ось.
Ну, селяни воно шкрабають, прибирають, при- це загортають, грибуть.
Ну що ж,
Щось, ну.
Пейзаж то пейзаж.
ну що ж, шановні теле, телеглядачі, ось наша екологія, ось наше майбутнє.
А під цей пейзаж то вужа підпускають смердючого.
Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, для наших дітей це можливо таке чи ні? Чи це наказуємо?
Це нам ганьба. Діти скажуть, де ви, е, батьки, були, коли оце гадили і паскудили, звозили сюди всяку цю.
Були.
Ви що, дебіли чи недоноски якісь, блін? Чи у вас вже атрофірувалося геть усе, що можна, і навіть відчуття самозахисту простого немає. Що вам не, не везуть всяку гидоту, зливають, а ви, блін, е, чуть не п'єте і, і не захльобуєтеся нею, блін. Це що ж тут думати? Тут уже всі емоції закінчуються. Тут якісь дії треба робити. І кардинальні, блін. І не вила, а троє вил. Щоб і в бок, і в задницю, і в печінку.
І, і саме основне це те, що це центр України. І так роблять.
А що є?
А що, він головне прибуток.
Ось подивіться. Ось що саме інтересне, це все в городи виливається. Ростуть фрукти і потім ці фрукти їдять. Ганьба.
Та все росте, там де далі теж і, са- і садок, і город кожного.
Ганьба, ганьба, я так вважаю, що це ганьба нашим керівникам, які сидять в Верховній Раді, ділять.
Починаючи із політичного керівництва і закінчуючи е, клерками відповідних служб Держ, Державна екологічна інспекція в Черкаській області. Вони були тут, вони були на тих об'єктах. Ніяких заходів не прийнято. Е, Я розумію, що зупиняти виробництво якось воно, е, ну, тим більше в таких складних умовах е, економічних. Але ніхто, ніхто ж не каже, закривайте, дайте термін, щоб вони е, в- природоохоронне законодавство дотримали в повній вимозі, отримали дозвола правильної експлуатації надр, е, правильної експлуатації е, очисних споруд, правильної експлуатації. Но вони ж ніхто, о, то це говориться за тотальну корупцію, починаючи від е, наших е, оцих м- сел- селищних е, депутатиків, да? Е, е, весь склад, я, і немає, е, скажімо, навіть і польовий тут не винуватий, е, що ця ситуація створилась. Винуваті всі депутати, які він провів, з- згідно цього з- виборчого законодавства, провів у селищну раду. А, Вони всі вину- винуваті, бо вони дозволяють йому. Вони проведені тільки для того, щоб е, получати, е, е, отримувати е, в якісь е, е, привілеї в якості там, е, дітей влаштувати на, на бюджет сюди ж.
Скажіть, ви, ви як підтримуєте цих депутатів чи ні?
Е, Скажімо так, е, е, чомусь за дивним збігом обставин е, виходить, що якраз за рік уже, ну не рік, а півроку активних дій іде із, е, з цією безгосподарністю, так, і ніхто з депутатів е, наших місцевих, ніхто е, даже ні, за, ні запиту не подав, ні заяви, нічого. Тобто вон, е, ті депутати, е, верніше, кандидати в депутати, які малися щось змінити, хотіли змінити в селищі на краще, вони якимось дивним збігом обставин не пройшли вони, у, у, скажімо, в раду, да? Не пройшли ці вибори, отсіялися. А ці депутати, які, е, ну, прокладки, е, ручні, карманні, да, як їх, як їх не назови, вони всі там сидять, геть усі як один.
Кар- Карманні. Карман. І мовчать.
Один, один чи два затисалося випадкові. Я не знаю, яким вони чином туди затисалися, але якимось чином, так. Да.
І всі мовчать.
Ось я дивлюся, це навіть прапор України висить.
А як же? Це мається бути.
А що, а що це таке за сіновал?
Синовал. Це приватний, при- при-
Сільник, да.
Приватне господарство.
приватний сектор.
Мій, мій власний.
М.
Патріотичний дух піднімає.
І виходить так, що наші хлопці гинуть на фронті, а
Вам, вам не кажеться, що зараз іде тенденція?